Цього вам у школі не скажуть. Як же розставити розділові знаки у реченнях з однорідними членами, які поєднані повторюваним сполучником «і»? В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Все дуже просто. Розставляємо їх так, ніби цих сполучників тут нема. А тепер читаємо, де би ми з вами поставили розділовий знак. В своїй хаті своя правда і сила, воля. Ось вам і речення з розділовими знаками при однорідних членах, які поєднані повторюваним сполучником. В такому випадку перед йотом ми кому не поставимо. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Запам'ятовуй. Знаєш більше цікавого? Записуй в коментарях.